Саш, вітаю тебе і рада, що погодився все ж таки випити каву і поспілкуватись відверто. Перш за все, ми з тобою спілкуємось на ти, так? І я сподіваюся, що наша розмова буде і далі продовжуватись на ти, так що було комфортно. Скажи мені, будь ласка, дуже цікавить, як ти взагалі опинився в політиці? Як ти опинився в партії «Слуга народу»?
Ну, це скоріш питання до тих людей, які формували список, але, як я розумію, я представник великої спортивної громади, це спортивного клубу «Лідера», зараз вже всього карате в області.
Ти випадково потрапив?
І я впевнений, що це була і причина, чому обрали саме мене і включили до списку партії.
Тобто ти така потрібна людина.
Можливо.
Скажи мені, будь ласка, а ти взагалі член партії «Слуги народу»?
Ні. Ні.
А як так вийшло? От мені чесно, от мені це так різало око, коли я це побачила, що ти не член партії, але все ж таки, зрештою, ти був, ну, в перших номерах. Це як?
У нас досить демократична партія, ти можеш ставати її членом, можеш не ставати. Тобто вибір завжди за тобою.
Ну, але чому ти не обрав бути членом цієї партії?
Дивіться, навіть такого питання ніколи ніхто не підіймав. Я представник «За молодіжки», це молодіжний рух крило президентської партії. Тобто я...
Це зараз ти ним став. Ну, а коли ти балотувався, чому ти в першу чергу не вступив до лав партії?
Так. Ну, тому що не було такої процедури. Не було. Я балотувався від партії «Слуга народу», був в списку, і не було жодної вимоги, щоб я ставав членом партії.
А на даний момент? Нема бажання, не беруть чи як?
Теж нема таких вимог. Тобто я продовжую свою діяльність, я впевнений, що я досить корисний для нашого президента Зеленського, як я казав, я очолюю його крило.
Ти аж так береш, аж Зеленського.
Так, його молодіжне крило, я його представник в області, і воно відповідає змісту.
Зрештою, депутат міської ради, очолюєш за молодіжку, так? І знаєш, ну, часто можна почути, що спортсмени, вони недалекі, скажімо так, по розвитку. Як ти ставишся до цього, коли люди інколи кажуть, а, спортсмен, ну, тупий, що з нього взяти? Такий дурачок собі.
Це від кого ви таке чули?
Ні, ну слухай, ну давай відверто. Ну, от такий стереотип є у людей, типу, що от спортсмен, ай, недалекий, що з нього візьмеш?
Ну, не знаю, є досить позитивні Зразки спортсменів в політиці, наприклад,
Так само і негативні, давай так.
якщо взяти, наприклад, хто самий яркий представник, це, мабуть, Кличко.
Ну, факапів у нього вистачає, я думаю.
Так, вистачає, але він вже другий термін перебуває на посаді київського голови, і люди йому довіряють. Так, у нього є, як ви кажете, факапи, але давайте не забирати те, що є у спортсменів. Це цілеспрямованість, це що вони завжди досягають свого результату, це витримка.
Тобто тебе, зрештою, ображає, що так можуть думати про спортсменів?
Ну, ви перша, хто це озвучив взагалі, що є така думка.
Тобто ти ніколи такого не чув, да?
Ні, ніколи не чув. От ви зараз озвучили, Анастасія, і я вже почув. Є ж багато спортсменів, є і негативні приклади спортсменів у спорту. Так? Ми воюємо з Росією, країною-агресором, яку очолює один з представників спорту. Ми знаємо, що Путін займався дзюдо довгий, довгий, довгий період, і по його діям можна прослідкувати, що він досить впевнена людина, завжди йде до кінця. Я навіть якщо я не знаю, є історія з Еммануелем Макроном, ну, в політичних кругах, що він його душив дзюдоїстським прийомом на якійсь там зустрічі.
Слухай, ти такі порівняння проводиш, ну, явно спортсмени не є недалекими людьми. Скажи, будь ласка, скільки ти книжок прочитав за своє життя тоді?
Ой, багато.
А яку ти літературу любиш?
І художню, і технічну. Моя улюблена книжка – це «Бійцівський клуб» Чак Паланик. Я читав декілька його ще книжок, але «Бійцівський клуб» – це саме те.
А останню книгу, яку прочитав і коли?
Останню книгу, вона зараз і лежить, це 100 найкращих спічів. Тобто люди, які виступають. І зараз я якраз зупинився.
Допомагає?
Я не знаю, це ви мені можете відповісти після нашого інтерв'ю. І зараз якраз я на Джоні Кеннеді зупинився.
А коли ти готуєшся до сесії, там ти щось читаєш перед цим чи ні?
Так, звісно, проекти рішення. Як
Це важлива література для тебе.
роблять всі депутати зазвичай перед сесією, вони
Але ти перелистуєш чи ти таки читаєш?
Ну, коли ми проходимо комісію, обов'язково ми ознайомлюємося з кожним проектом рішення і приходимо на сесію підготовлені.
Саш, скажи мені, будь ласка, от ще таке питання, от чесно, я вже довгий час завжди хочу тобі задати і завжди якось забуваю. Дружба твоя з твоїм колегою по партії Мазурашу. Скажи мені, будь ласка, які у вас стосунки і чи не вважаєш ти, що, дивлячись на от його якусь таку репутацію в народі, ти дещо шкодиш собі, можливо, цією дружбою?
Ну, ми з ним товаришуємо ще задовго до його політичної кар'єри.
Коли ще обирали кращих спортсменів, він тут очолював цей рейтинг, і я потрапив до кращих спортсменів Буковини.
Завдяки йому.
Ні, завдяки своїм спортивним досягненням. Він не дуже тоді відносився добре до карате, тому що це ще спорт, який...
А зараз змінив ставлення, да, завдяки тобі?
Впевнений, що так. І ми ще тоді познайомились, потім він став начальником управління, це ще зблизило наші спортивні відносини. І наразі далі ми продовжуємо своє спілкування переважно лише в темі спорту, тому що він у Верховній Раді очолює цей відділ спорту, якої він є член, і ми комунікуємо з цього приводу, завжди проговорюємо майбутнє нашого спорту.
Окей, поки ти проговориш майбутнє спорту, ти інколи можеш, наприклад, ну, якось порадити йому, наприклад, там, чи сказати, що ну, ти тут трошки зашкварився, тут не так якось написав, озвучив, не знаю. Тобто є у вас таке чи нема? І взагалі, чи підтримуєш ти його всі ідеї?
Чи варто радити людині, яка не питає твого бачення по цій ситуації?
Ну, слухай, ну, типу, це твоя думка як колеги по партії, ну, це нормально, мені здається. Ну, ви всі робите одну справу, правильно? Покращити життя українців, грубо кажучи.
Верховна Рада – це законодавчий орган, міська рада – це орган, який безпосередньо приймає рішення про Чернівецьку громаду.
Правильно, але все одно, ну, тобто ви працюєте на благо народу, в загальному, якщо взяти.
Так, так.
Ну, ти ж можеш сказати, подзвонити, наприклад, там і сказати, от тут, між прочим, ще хотів би порадити. Чув від людей одне там чи друге.
І я, як депутат міської ради, поки не зазіхаю на всеукраїнські масштаби.
Чому в тебе немає ідеї йти вище?
Ну, всі хочуть розвиватись, завжди є ідеї, але поки що я тут, і я маю займатися своїми справами.
Слухай, ще пару років назад ти мені казав, що ти би ніколи й депутатом би не став. І зрештою ти депутат міської ради.
Шляхи Господні.
Саш, скажи мені, будь ласка, зрештою, от ми зараз говорили, власне, про міську раду. Опозиція чи коаліція до мера?
Я впевнений, що нема такої структурованого відділення опозиції чи коаліція. По деяких питаннях ми обов'язково підтримуємо мера, по деяких питаннях ми бачимо своє бачення того чи іншого питання, в залежності від питання, яке стоїть.
Окей, ну ти ж розумієш, що от існують там питання якісь, так, коли людина має розуміти, що от за це рішення проголосують, в мене, наприклад, там є якась коаліція, яка мене по-любому підтримує. Ти вважаєш, в більшості ви підтримуєте мера, чи все-таки проти його рішень?
Це все так абстрактно, ви кажете, Анастасія, є якісь питання. Є, от конкретно, є фракція, ми збираємось з фракціями, проговорюємо кожне питання, яке виноситься на сесію Чернівецької міської ради.
Чому тоді у вас часто буває таке, що голосування йдуть в різнобій? Одні за одне голосують, пів фракції за інше. Тобто як у вас так?
Тому що у нас у кожного своє бачення, у нас досить демократична фракція, тому що істина Народжуються в дискусії.
А навіщо тоді проговорювати збиратись? Слухай, це круто, але при цьому ви збираєтесь на фракції, ви обговорюєте і зрештою одні так нажимають, інші так. Ну.
Так, у кожного своє бачення.
А навіщо тоді такі збори? Що ви тоді обговорюєте?
Ну, не так багато таких питань, коли ми голосуємо в різнобік. Переважно голосуємо.
Але вони важливі. Коли у вас діляться голоси, до речі, ці питання є важливими.
Ви так слідкуєте за нашою фракцією? Це дуже приємно, це дуже приємно.
Я за всіма слідкую, Саш, того я знаю багато інформації.
Це дуже приємно.
Я ж маю готуватись до цих програм. Саш, скажи мені, будь ласка, ти коли балотувався в депутати, ти йшов з якою метою? Підтримати чернівчан, правильно, містян, і плюс підтримати інтереси,
Ви задаєте питання, зразу відповідаєте за мене чи як?
свого родича Ромео Скрипи. Він є забудовник, це всі знають, да?
Ні.
Тобто йому потрібна земля, десь якісь голоси і так далі. Це твій родич.
Я впевнений, що 100%, коли вже йшла передвиборча кампанія, трохи ми вже не були разом з його сестрою, тобто ми навряд чи цю послідовність можна вибудувати, як ви її бачите.
Тобто ти на його допомогу не можеш розраховувати загалом, і він так само. Тобто так співпало, зустрілись в залі.
Так.
Цікаво, окей, але все ж таки, якщо стосується його якихось питань, ти підтримаєш чи не підтримаєш? Питань по забудові, наприклад.
Ну, нейтрально досить відношусь до цих питань. Опять же, як ми на фракції вирішимо щодо цих питань.
Окей. Зрештою, ну от я розумію, що ви розвелись так з його рідною сестрою. Зміна назви спортзалу, який знаходиться на Садовій. Тобто, як я розумію, колись це була одна назва, одна загальна твоїх спортивних залів. Зараз вона нещодавно змінилась. Це якось, ну, вибачай, що так питаю, це так вже до слова. Це внаслідок поділу, так, спортзалів чи як? Чому змінилась назва?
Ну, це скоріш питання до них, чому вони вирішили, ну, до моєї жінки, але, ну, вона так вирішила, знаєте.
До кого до них?
Стів Джобса теж вигнали з Apple колись, так?
Тобто порівняння, яке вигнали?
Ні, я шуткую, ні, це було її рішення, може воно якось, якісь амбіції спортивні вона проявляє, щоб саме реалізуватися, ну, не знаю.
Тебе вигнали, це як?
Знаєте, для мене це не є таке тригерне дуже питання. Єдине, що мені болить, що там був момент зради мого друга, якому я дуже сильно довіряв, і він продався за 30 срібників. Розумієте? Але це моє.
Зрештою, там є твій вклад, правильно, і тебе зараз, ну, не чіпляє?
Ні. Ні, я дуже легко все відпускаю і рухаюсь вперед. І впевнений, що це один з кращих залів в нашому місті, і всім його рекомендую, щоб люди продовжили.
Ну, окей, ми зараз рекламу робити не будемо, давай так.
Ну, вже почала.
<laughs> Саш, зрештою, от до чого ми говорили, да? Я багато вивчаю про вас і не знаю, чи це правда, чи це ні, але все ж таки хочу тебе перепитати. Хто ти за освітою?
Економіст. Я закінчував найкращий вуз в Україні.
Окей. Знову реклама пішла?
Так, але я рекламую наш ЧНУ.
<laughs> Тобі це гроші платять чи як?
Ні, я люблю свій заклад, який закінчував.
А ще ти десь навчався ще?
Так, Львівський інститут фізкультури.
Ну, да, тут окей, сходиться.
Да.
А ще є щось?
Є технікум технологій виробництва та економіки, економіка.
Дивись, як я добре копаю. Саш, а ще? Я думаю, ти вже зрозумів, що я хочу почути від тебе.
Ні, ні, скажіть, що ви хочете почути від мене.
Ти мав взагалі якесь відношення до правоохоронних органів? Давай так, ну я скажу напряму, ти мент?
Ну, добре. <laughs> Це не гарна постанова до правоохоронців, це мент. Мені здається, що...
Ну, давай так, їх вже все одно немає. Міліції як такової немає, тому вже можна так сказати.
Добре, так. Так, досить великий відсоток свого життя, так можна сказати. Я працював в УВД, це 13 років. Я був інспектором спортивної команди, я виступав на змаганнях. Спочатку за Чернівецьку область, потім мене забрали до Києва за досягнення у спорті. Тобто, так, так.
Тебе скрізь беруться досягнення. І чим закінчилась та служба? Тобі не подобалось бути міліціонером?
Званням та закінчилась моя спортивна кар'єра і паралельно закінчилась моя міліція.
Зрештою, багато людей знають про те, що ти був в правоохоронних органах. Мені так цікаво просто.
Вже, мабуть, багато після того, як ви це запитали.
Саш, скажи, будь ласка, якщо ми говоримо от за твої зв'язки, за твою дружбу, так? Багато де ти був, виявляється. Зараз я знаю, що мають змінити міністра спорту. І наскільки, знову ж таки, я вивчала і знаю, це твій друг дитинства, так?
Так.
Дай Бог назначить, окей, це таке, нам це не цікаво. Суть в іншому. Ти збираєшся перейти в Київ? Тебе він туди перетягне чи ні? Чисто так, по дружбі.
Ну, я вважаю, що якщо він таки стане міністром спорту, то це буде великий прорив взагалі нашого спорту українському, тому що він досить цілеспрямована людина, яка вміє добиватись результатів і впевнена.
Він це понятно.
Да.
Ти збираєшся в Київ?
Це питання до нього.
Тобто ти би не відмовився.
Все можливо.
Тобто ти говориш про те, що ти можеш покинути Чернівці заради посади.
Ну, це стільки гіпотетичних тут ви вистріли.
Але ти не кажеш чітко ні, да? Тобто все можливе.
Все можливо, так.
Окей, скажи мені, будь ласка, а можливо те, що ти підеш до лав ЗСУ? Таке незручне питаннячко.
Все можливо.
Чому ти досі не там, якщо все можливо?
Дивіться, тут дуже цікава лінія є, да, що коли я тренер, коли ми робимо перемоги для моєї держави, коли підіймався прапор тільки в цьому році на чемпіонаті Європи лучав наш гімн, коли ми перемогли на Європейських іграх, коли ми зробили дві медалі з чемпіонату світу і перемогли росіянина за третє місце, все важливо.
Саша, а фронт зараз не важливий?
Ви мені не дасте, так? То тоді всі кажуть, що я потрібен там. Коли я десь депутат, то всі одразу починають говорити зі мною за фронт. Але я та сама людина.
А ти як вважаєш, де ти потрібен?
Дивіться, ті результати, які я роблю для країни як тренер, я йшов до них все життя. Тобто не було такого.
Саш, життя зараз багато у кого змінилось, але все ж таки, можливо, ти би якось міг допомогти на фронті. Дивись, багато твоїх колег, я знаю, зі спортклубу, вони пішли, вони покинули все і пішли, до речі, от Олександр Лендел, якщо ми згадаємо, який пропав безвісті, так? Ну, тобто він полишив все і все-таки пішов.
Насправді багато. Багато моїх колег і спортсменів там.
Я, чесно, я не знаю хто, просто знаю за Олександра.
Настільки Олександр Лендл – це мій друг дитинства, який зник під Бахмутом, і вже як півроку ніякої звістки про нього немає, і ми не можемо знайти ніякі шляхи. Насправді багато моїх спортсменів і в госпіталі зараз знаходяться, поранені всі. Але вже ми на такій межі дефіциту кадрів, що у нас по області є зали спортивні, де є діти і нема кому тренувати. Я вже можу перечислити. Тобто ми вже тут в Федерації Чернівецької карате, яку я очолюю, ми вже на такому кордоні дедлайну, що ми не можемо пожертвувати жодним тренером, тому що у нас вже нема з ким працювати з дітьми. Це буде величезна прогалина. А ті результати, які ми робимо для країни, тим паче, що країна нас підтримує, ми отримуємо зарплатню, ми маємо відрядження, ми
Окей, а скажи,
штатні працівники національної команди. Якщо країна вважає, що ми потрібні їй, що їй потрібна ця перемога, і що це іде два паралельних фронти, Що ми робимо гарно свою роботу, доти ми будемо виконувати свою місію в спорті.
Якщо тобі хтось з іншої країни запропонує якийсь контракт, і ти би...
Ви і це знаєте?
Я зараз попала якось удачно чи як? Ні, я просто хотіла запитати тебе, чи ти б взагалі покинув би Україну заради успішної кар'єри де-інде?
Да.
Якщо були вже такі якісь інциденти, розкажи, будь ласка, хто пропонував і куди збирався? Чи збираєшся?
Ну, під час війни 100% цього не відбудеться. Я несу якусь відповідальність за велику громаду спортивну в Чернівцях. Я її відстоюю, я відчуваю за собою великий бекграунд тих людей, які стоять за мною.
А що змінить війна? Після війни, от після перемоги, звісно ж, зберешся і поїдеш?
Ні, ви знаєте, по-перше, мені навіть важко з Чернівців поїхати, тому що я дуже люблю це місто. Знаєте, у нас є кладовище Годилів, там похоронений мій дід, прадід Пікулін, мій дід Пікулін, мій батько Пікулін. І я би дуже хотів, якщо міська рада
Саш, ти так береш уже, чесно.
знайде там такі ще це, то ось так. Я вірю, що Чернівці – це то місто, яке дає мені енергію, наснагу на перемоги. Тому десь в душі я би не хотів звідси їхати нікуди. То, що ви кажете, що пропонують, так, є пропозиції, тому що іде така тенденція, що всі країни розхопили дуже... Це не досить така патріотична тема, та? Але навіть з Чернівецької області у нас повихватували дуже багато тренерів. У нас нестача тренерів у всіх видах спорту, тому що тренер – це готовий фахівець, якого не треба готувати, ти його кличеш собі в країну, і він робить ту саму справу, яку тут робив, але ще й отримує більше за це грошей і визнання, тому що ми знаємо, що європейські країни більш гарно відносяться до спорту, це більш популярно, розумієте?
Саш, дивись, ми з тобою вже проговорили 20 хвилин, не знаю, був відвертим ти чи ні, тому що ти, здається, так і не зміг розслабитись.
Тому так.
Ми домовились на ти, а ти всю програму мені далі на ви.
Мені мама виховувала, і вона була би проти, якщо б я з вами спілкувався на ти.
По старій закалці. Тобто я не гарно, да, говорила зараз?
Я не знаю, мама скаже, коли подивиться передачу.
Саш, я тобі дуже вдячна, що ти прийшов, і дякую за нашу розмову. І сподіваюся, що ми ще з тобою не раз так за кавою будемо цікаво розмовляти і пліткувати.
Дуже дякую за запрошення.
Дякую.
Дякую.